Словами вітання відкрила виставку начальник відділу культури, побажавши митцям творчого натхнення.
Я хочу вас привітати всіх цим днем, так як ми є мукачівці, це наше є свято. І з нагоди цього дня на стіни сьогодні картинної галереї прикрашають роботи художників, заслужених, народних, членів Національної спілки художників, а також дуже приємно, молодіжного об'єднання.
У виставці, присвяченій дням міста, взяли участь більше 200 десятків художників, кожен з яких мав змогу представити дві свої роботи.
Все було засновано 25 років тому назад, 24-25 років тому назад, постійно на всі юбіля, на сей день, на 22 мая, ми відкривали, травня відкривалися виставки. Виставки міської інтелігенції, художники. І не лише це лише один із тих мозаїк великих культурних подій, що усі дні проходить у нашому місті.
Демонстрували свої полотна й молоді майстри пензля, члени молодіжного об'єднання Національної спілки художників України.
Це для мене велика честь, тому що там пару років тому я мріяв, щоб виставлятися, наприклад, в цій галереї, а тепер, слава Богу, ну, можу виставлятися як член молодіжної спілки.
Прихильники мистецтва ще мають можливість оглянути роботи художників. Виставка триватиме 2 тижні.